Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про таку важливу річ, без якої в хімії нікуди, як хімічне рівняння, а точніше, як урівнювати хімічні рівняння. Отже, дайте визначення поняття. Атом, молекула. Атом – це найменша частинка речовини, хімічно неподільна, а молекула – це найменша частинка речовини, яка зберігає її властивості. <laughs> Відчуваєте різницю? Значить, хімічний елемент і коефіцієнт. Хімічний елемент – це різновид атомів з однаковим зарядом ядра, а коефіцієнтом називається та велика циферка, яка ставиться перед молекулою та вказує на кількість цих самих молекул. Індекс. А індекс – це вже мала цифра, як двойка в H2O, що вказує на кількість атомів у молекулі. Хімічне явище або хімічна реакція. Це реакція, яка призводить до зміни природи речовини. Що значить запис 4H? А він значить, що у нас 4 атоми гідрогену. H2. А H2 – це у нас молекула водню, у якій 2 атоми. 3H2 – це значить, що таких молекул 3. Тобто в одній молекулі 2 атоми, в трьох, відповідно, буде 6 атомів. 5H2O. H2O складається з двох атомів гідрогену і одного атому оксигену. У одній молекулі води 2 атоми гідрогену, у двох 4, у трьох 6 і так далі. В той час, як у одній молекулі атомів оксигену 1, у двох 2, у трьох 3 і так далі. Що значить запис 5H2O? А він значить, що 5 молекул води. Отже, це буде 10 атомів гідрогену та 5 атомів оксигену. Хімічне рівняння – це умовне зображення хімічної реакції за допомогою формул і в разі потреби коефіцієнтів. Речовини, які вступили в реакцію, називаються реагенти. Речовини, які утворилися у ході неї, називаються продукти відповідно. Тобто, якщо я цинк заливаю сульфатною кислотою, H2SO4 – це сульфатна кислота, то це буде реагентами. А те, що вже утвориться після цього, це буде продуктами реакції. А утворюється після цього цинк СО4, ну і виділяється водень, формула якого H2. Ще приклад продуктів і реагентів. 2H2 плюс O2 плюс 2 молекули води, тобто 2H2O. Дивимося, що у нас до реакції 4 атоми, після реакції 4 атоми гідрогену, оксигену в той час 2 атоми, і після реакції також 2, оскільки 2 молекули води. І в кожній молекулі по одному атому оксигену. Вода в даному випадку буде продуктом реакції, тобто тим, що утворилося, коли ми спалюємо водень. А спалюємо ми водень в результаті взаємодії його із киснем. Тому реагентами у нас буде водень і кисень відповідно. Правила написання хімічних реакцій. Не можна. Що ж не можна робити в хімічних реакціях? Ставити коефіцієнти всередину формули. Останнє оце хімічне рівняння, що ми розглядали, H2O плюс O2, у нас, вибачайте, H плюс O2, не H2O важливо, тому що H це у нас водень, а H2O у нас вода. Тобто H2 плюс O2 у нас виходить H2O. І всередину двойку не можна ставити, щоб його урівняти. Хоча спокусливо двойку ставиш, і два оксигена зразу становиться, і воно урівнюється з О2, але не урівнюється, на жаль. Змінювати індекси у формулі також не можна. Знову H2 плюс O2 у нас виходить H2O. Ми не можемо змінити індекс біля оксигену. Тобто поставити двієчку маленьку, цей індекс, щоб він урівнявся з оксигеном, який був в реагентах. Тому що H2O2 це вже не вода, а інша речовина, це перекис водню. Тобто, коли ми це поставимо, ми вже змінимо речовини. Не можна також ставити коефіцієнти в кількості більше в кілька разів. Чому? Тому що ми, в принципі, можемо і мільйон, і два, і так далі ставити. Згадуємо реакцію, що ми вище дивилися, 2H2O повинно бути, одна молекула О2 і дві молекули H2O. 2H2. Знову нагадую, H2 і H2O – це різні речовини. Тобто 2H2 Одна молекула кисню, але одиниця як коефіцієнт не пишеться, тому плюс О2 дорівнює 2H2O. А тут в два рази збільшено. Ну, ми можемо її 4 мільйони H2 плюс 2 <laughs> мільйони О2 плюс 4 мільйони H2O. Ну, збережеться, звісно, відношення, але незручно, тому коефіцієнти повинні бути найменшими з можливих. Алгоритм розстановки коефіцієнтів у хімічних рівняннях. Починаю з більшого. Цинк плюс О2, у нас стрілочка. Якщо у нас схема, то ми ставимо стрілочку. Якщо рівняння, то цю стрілочку замінюємо на дорівнює. У нас тут алгоритм, тому я стрілочку не буду міняти на дорівнює. Але ви, коли урівнюєте, коли ви знаєте, що вже урівняєте дану схему, ставте завжди замість стрілочки дорівнює. Отже, починаємо з більшого. Більше у нас оксиген. У нас два атоми оксигену в О2 і один в цинк О. Отже, щоб і в цинк О був один атом, ми ставимо двієчку. Почали ми з більшого, тобто з О2. Додавання. Постараємося урівняти це. Значить, 2 О2. Чому ми поставили 2О2? Тому що ми додали після рівняння в СО2 2 оксигени і у воді 1 оксиген. Ну, знову збільшуємо, щоб уже було 4 оксигени, оскільки 2О2 – це 4 оксигени. Тому перед водою ми ставимо 2, 2H2O. І, власне, ми урівняли. Шукай спільне кратне. Починаємо з більшого, починаємо із хлора, 3 хлори і 2 хлори. Між двойкою і тройкою спільне кратне 6. Тому перед тройкою додатковий множник 2, а перед двойкою додатковий множник 3. І коли ми це все змінили, ми бачимо, що феруму також після дорівнює стало 2. Отже, і до дорівнює також ставимо 2. Тепер перевіряємо: 2 феруми, 6 хлорів, після дорівнює 2 феруми і 6 хлорів. Ми урівняли. Робимо зазвичай з непарного парне. У нас є СО, у нас є О2 і СО2 є. СО тут кількість оксигенів не парна. Як же зробити парну кількість, ми двоєчку ставимо. Тепер у нас до дорівнює парна кількість. 2О у СО і 2О у нас В оксигені в сумі 4, тому перед СО2 ставимо двоєчку, і ця же двієчка, як чудово, урівнює карбон. Перевіряємо. 2 карбони до дорівнює, 2 після дорівнює. 4 оксигени до дорівнює, 4 після. Чудово, все урівняно. Збільшую двічі. Якщо у нас не виходить щось, то, можливо, дещо треба збільшити вдвічі. Це 2H2 ми збільшуємо вдвічі. І тоді у нас 4 гідрогени, і перед водою ставимо двоєчку, знову у нас 4 гідрогени. Карбонів також 4, тому перед карбоном після дорівнює ставимо 4. Залишився лише оксиген. Перевіримо, скільки у нас оксигенів. 4 СО2. 4 рази по 2 у нас 10 оксигенів в СО2. Ну і не забуваємо, що ще 2 оксигени в двох молекулах води. Тобто в сумі 8 плюс 2 – 10 оксигенів. Тому перед О2, що є в продуктах, ми ставимо п'ятірку. Також 10 оксигенів. Перевіряємо. 4 карбони до дорівнює 4 після. 4 гідрогени до дорівнює 4 після. 5 оксигенів множимо на 2, 10 оксигенів до дорівнює після. 2 оксигени множимо на 4 – 8, і плюс 2 оксигени у воді також 10 оксигенів. Отже, ми урівняли. Якщо у нас не бінарна сполука, тобто більше двох елементів, то ми можемо урівнювати групами елементів. Урівнюю групами. Наприклад, натрій OH ми можемо урівнювати окремо натрієм OH. СО4 в дужках тричі, тобто 3 рази СО4 ми можемо урівняти групою оцієї СО4. Попробуємо це зробити. Так, двієчку ставимо перед натрієм, тому що після дорівнює натрія 2. Але коли ми поставимо цю двієчку, у нас буде OH 2 штуки, так би мовити, а після дорівнює 3. Тому ми з непарного робимо парне. І коли ми двойку поставимо перед цим OH тричі, у нас буде 6 OH. Тому і перед натрієм також буде шестірка. Отже, ставимо шістку цю. Шістку, а перед натрієм, відповідно, треба поставити трійку.
Також 6 натріїв. Алюмініїв у нас 2 до дорівнює, ну і 2 після дорівнює, заодно із шісткою OH групи, з яких ми, власне, починали, ми також справляємося. Тобто OH тричі помножити на 2, OH 6 раз буде. Перевіряємо. Натрія до дорівнює 2, після дорівнює натрія 3 помножити на 2, натрія до дорівнює не 2, ми тут двієчку брали, тому натрія до дорівнює 6. І після дорівнює все сходиться, також 6. Оксигену в натрію OH 6, СО4 4 множимо на 3, оскільки там СО4 3 12, 6 плюс 12, 18 оксигенів до дорівнює. Після дорівнює OH тричі і множимо на 2 6 оксигенів. 3 множимо на 4, тому що в СО4 4 оксигени, а перед натрієм 2 СО4 у нас трійка. Буде 12. І додаємо ще цих 6 оксигенів, 18. Отже, збігається. За гідрогеном 6 до дорівнює. Алюміній OH тричі 3 гідрогени множимо на 2, 6 після дорівнює. За алюмінієм, ну за алюмінієм легко, до дорівнює 2, після дорівнює також 2. Сульфур до дорівнює у нас 3 сульфури, оскільки СО4 тричі, а після дорівнює, оскільки ми трійку поставили перед натрій 2 СО4, вуаля, сульфур також у нас 3. За оксигеном ми вже перевіряли, отже, і до дорівнює, і після дорівнює сходиться все, як і має бути. Якщо щось не сходиться, то це значить, що ми урівняли неправильно. Але тут у нас все зійшлось, отже, ми молодці, урівняли все вірно. Я думаю, ви вже усьому розібралися. Тому дякую за увагу. Щасти. На все добре. Зичу всього найкращого.